Коли ми говоримо про ікони моди, в уяві спливають імена Шанель, Діор та Версаче. Але сьогодні я розповім вам історію людини, яка перетворила азійський дух на європейське мистецтво. Людини, що принесла у Париж аромат сакури, кольори кімоно та шовк Кіото. Це Кензо Такада. Його бренд Kenzo – це не просто мода, це поезія тканини, мова кольору та танець традицій на подіумі. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія Kenzo. Кензо Такада народився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Хього, Японія. Він був шостою дитиною у сім'ї, що керувала чайною. Його ранні роки припали на часи Другої світової війни. У той час маленький Кензо рятувався від бомбардувань, малюючи, і саме в зошиті між лінійками народжувався його світ. Як пізніше згадував сам Кензо, я не планував бути дизайнером, я просто не міг уявити себе без кольору. Після школи він хотів вивчати моду, але японське суспільство того часу вважало це непрестижним для чоловіка. Але Кензо наполіг. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він вступив до Бунка Fashion College, першої школи у Японії, яка почала приймати хлопців. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Кензо вирішує поїхати до Франції та купує квиток на корабель до Марселя, бо це було дешевше за літак. І ось він у Парижі, молодий, без грошей, не знаючи французької мови. Він жив у скромному гуртожитку, шиючи моделі для невеликих магазинів. У Парижі він шукав натхнення та знайшов його у старих книжках, ринках, виставках та в самій архітектурі міста. Цікавим є те, що перший костюм Кензо пошив із тканини, яку купив на розпродажі, і це було звичайне шторне полотно. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Кензо відкриває свій перший бутік Jungle Jap. Його інтер'єр був схожий на джунглі, а вивіска – справжній вибух стилю. Перший показ бренду проходив у цирку. Моделі танцювали, сміялись та розкидали пелюстки. Це був справжній антипод високої моди того часу. Але Кензо був вимушений змінити назву, адже слово «джеп» в той час було унікальним терміном для японців у Європі та Америці, і він не хотів, щоб його бренд асоціювався з цим образливим словом. Цікавим є те, що у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році журнал «Ель» помістив Кензо на обкладинку, і це стало справжньою сенсацією.
Kenzo руйнує бар'єри. Його моделі широкі, зручні, натхнені кімоно та юкатою. Він вперше змішує принти, квіти, анімалістику та геометрію. Це був справжній fusion fashion. Він одягає жінок не для чоловічого погляду, а для їхньої свободи. Як згадувала Анна Вінтур, Kenzo зробив Париж теплішим, живішим та яскравішим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з'являється чоловіча лінія Kenzo, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому – парфумерія. У дев'яностих Kenzo стає не лише брендом, а культурою. Його покази – це театральні постановки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році бренд купує модний гігант ел ві ем ейч. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Kenzo оголошує про відхід. Він залишається легендою, а його справа жива. Дизайн Kenzo продовжують інші талановиті креативні директори Антоніо Марас, Умберто Леон та Керол Лім і Ніго, японський дизайнер, що повернув бренд до його коріння. У дві тисячі двадцятому році Кензо Такада помирає від ускладнень ковіду дев'ятнадцять у віці вісімдесят одного року, але його енергія, колір та дух не згасають досі. Kenzo – це про свободу, про красу у різноманітності та про сміливість бути собою. Kenzo – це ім'я, що змінило хід моди. Це японська філософія, що виросла у самому серці Франції. Це бренд, який показав: мода – це не тільки про стиль, це мова, якою ми говоримо зі світом. І Кензо Такада навчив нас говорити яскраво. З вами були Історії Легенд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше дивовижних історій про улюблені бренди.